Вітаю! Сьогодні я пропоную вам один цікавий спосіб, де можна використати в'язану скатертину, яку ви в'яжете. Для цього вам необхідно купити звичайне господарське відро і дов'язати таким або якимось іншим узором чехол. Купити стрічку або гумку. Гумку, до речі, краще буде, тому що ви легко зможете одягати і скидати. От. Бачите, звичайне пластикове відро. І салфетка, скатертина, ту, яку ми в'яжемо. Можливо, вам така ідея сподобається.